Православні тихі стояна, Ірусалімського Феофіла, Московської ся Росії, Кирилла, Грузинської Лію, Сергій Парфірі Руменського Даніла, Болгарського Даніла, Лаженіші метрополітарки, ефіскопи, войско савалбанського Яна, чешські земельні слова, Тіросіслава. Американского и канадського тихона, опринського и македонського Стефана, і Господина Нашого, високопресвящення Шемелетия, від тополита Черновинського і Букавинского, и господина нашого, високо присвящення Шелонгина, від і Балчевського, и Господина, високопресвященьше Юсевия, від тополита Шепетівського и Славутского, Господина, високопресвященіше Лавра. Архієпископа Ірпенського і господіна, високопресвященіща Марка, архієпископа Бородянського, і господіна, високо присвящення Сілуана, архієпископа Гірцаєвського, і господіна присвящення Кліопу, єпископа Новоселівського, і господіна присвященняща Нікіту, єпископа Івана Коломийського, Да поменяй Господь Бог Царстве своем, всегда нині присно, и во веки веку. Вінтеліносту префічиту лануфіє, митрополіту, киволу, шантрижі України, світ, сінцету архимандрит, а лаври лорс, вентата, мирімай, ще й домнули, а хивої печебськ, а пачаєв, а святогорську, Ортодоксы, Украине, цел по меня спидому, но дом не зал, интерпретсия, подгона веч і веч женщий вечер, весвященные митрополиты, архиепископы, епископы православные, весь священнический диаконский иначе чин весь причин церковный. братью, строителей, брабла, украсителей, жертвователей, святые обители сиям, поющих где, трудящихся, предстоящих и молящихся, вождей и воинов наших на поле брани пребывающих в вас и всех православных христиан, да поменяет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и при... І во